Аварія, в якій загинуло дві жінки, сталася на Дубенщині. Мешканка сусідньої республіки Білорусь, керуючи іномаркою, злетіла з траси Київ-Чоп у поле. Вона прямувала зі сторони Львова у напрямку Рівного. Поблизу Птичі авто злетіло у кювет, де й перекинулось.
30 на заокругленій ділянці дорозі Київ-Чоп, що поблизу села Птича Дубенського району, 37-річна жителька міста Гомель, громадянка Республіки Білорусь, керуючи автомобілем марки Toyota Camry, не впоралася з керуванням та з'їхала у кювет. Від отриманих тілесних ушкоджень водій померла на місці пригоди.
У салоні «Тойоти» була ще одна пасажирка. Її каретою швидкої доправили в реанімаційне відділення Центральної районної лікарні в тяжкому стані.
Тілесні ушкодження виявилися несумісні з життям. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Швидше за все справу закриють в зв'язку із смертю водія. Про загиблих відомо, що обидві жінки проживали у Гомелі. На територію України вони в'їхали 10 лютого через пункт контролю Виступовичі у Житомирській області.